Востаннє були у лікаря?
У лікаря, напевне, 3 місяці тому.
Доволі недавно. А що це за спеціальність була?
Я видав.
Декілька років назад. Да, я робив аналіз сперми. Мені здається, були в мене такі штучки, що треба було провіритись.
2 тижні тому.
Давно.
Наскільки?
Без поняття.
У лікаря?
Так.
Роки 3 назад.
Чому так давно ви були у лікаря? У вас настільки ідеальне здоров'я зараз?
У дитинстві я виріс на березі річки, в селі.
Нещодавно ВЛК проходив.
Місяця півтора.
А якщо виникне потреба записатися до лікаря, хто це радше зробить? Чоловік в сім'ї чи дружина?
Мабуть, я. Мабуть, я.
Дружина.
Дивлячись до якого лікаря. Якщо к венерологу, то в перший же день біжиш бігом, отак оп. А якщо якась інша хвороба, то можна почекати, поки не відвалиться.
До дружини.
А чому самостійно не зробити того?
Я взагалі не розумію, як це робиться.
Він попросить скоріше мене. Я іноді смотрю на чоловіків, яким там 40 років. Я думаю, боже, як же ж вони дожили до цього <laughs> віку.
Кого-то попрошу.
А чому самостійно не зробити це?
Потому что мне есть чем заниматься.
Якщо йдеться про чоловіка, звернеться до мене, якщо про сина, то сам.
Ну, думаю, що чоловіки в жінці бачать мамочку.
Маму.
Угу.
Також маму.
А чому не самостійно?
Я боюсь.